А це Сергій Шищенко і пам'ятна футболка уже головному тренеру Оболоні. Дуже рідкісний момент, але це не стосується нинішнього клубу Шищенка, або навряд чи стосується, це за його е, заслуги е, під керівництвом саме Полісся. Зараз Імад Ашур головний тренер, ну а з Шищенком е, команда минулого сезону вийшла у Єврокубки.
Футбольного клубу. Вручається в виключних випадках. Ви людина, яка на відновленому стадіоні провела перший матч першої лізі і за результатами минулого сезону подарувала Житомиру Єврокубки.
Власне, Шищенко завершував сезон як головний тренер. Давайте послухаємо Володимира Загурського, генерального директора Полісся.
Ми за це вам вдячні, цінуємо і будемо завжди це пам'ятати.
От, власне, наші здогадки підтвердилися. Геннадій Буткевич та його менеджмент зараз дякують Сергію Шищенку. Шищенко стартував як тренер Оболоні у цьому турі, зігравши у нічию якраз з Олександрією нуль нуль. Сьогодні екс-команда Шищенка в разі перемоги наздожене олександрійців, але це лише в разі перемоги. Іван Надіїн, президент Вереса, звісно ж, проти у поліських вовків. Сьогодні вовки проти вовків. У поліських вовків свої завдання. І ці завдання не менш важливі. Верес і створює момент. Ось удар головою! Це Микола Гайдучик, друзі! І це просто розкішний гол! Удар головою Гайдучика на шостій хвилині ми будемо дивитися і крутити неодноразово у повторах, відмотувати. Це поки що лише старт матчу, це поки що емоції від першого удару, і Гайдучик це розуміє, бо це просто гол, так? <laughs> Ще матч не виграно, навіть перший тайм не виграно, але Микола Гайдучик, те, що він зараз зробив, те, як вдалося йому пробити, це просто вау! Це дуже майстерний гол у виконанні вісімдесят дев'ятого номера, ну і це його перший гол у сезоні нарешті. Давайте дивитися, Євген Шевченко отримує м'яч, обігрується із Шараєм. Ось тут Шарай отримує м'яч, і Владислав Шарай цілеспрямовано вішає туди у бік Гайдучика і робить це настільки здорово, що жоден із захисників Полісся не досяг до м'яча. Але тут ще є Богдан Михайліченко, який зараз злітає над полем після силового прийому. Арбітр не свистить, а Шарай обігрує тим часом Віале, зміщується в центр Владислав Шарай. Зупиняється, Віале наздогнав, хороша передача. Степанюк прибирає суперника, удар Степанюка, який міг стати ще й передачею на Гайдучика. Ось такий момент створює Верес. Як же чудово рівненська команда почала цей матч, скільки створено, скільки користі там попереду приносять своїй команді атакувальні гравці. Ну і тут Шевченко вступив у боротьбу проти опонента. Давайте подивимося, що сталося. Ось він. Віале отримує м'яч. Передача на Крушинського. Шевченко читає цей момент. Грає спочатку в м'яч. Далі відбувається стик із Михайліченком.
Ну і завершення атаки. Руслан Степанюк. От в цьому турі подібну дію одного разу вчинив гравець збірної України Георгій Судаков. Луїфер. А ось Луїфер вперше з м'ячем. Згадали ми про форварда, який з'явився у старті. Віддав на Назаренка. Назаренко стріляє! Кожухар відбиває м'яч. Він летить за межі штрафного майданчика. Давайте подивимося момент, який призвів до попередньої гольової ситуації. Називаємо її гольовою. Назаренко отримує м'яч, іде на Протасевича. Здобуває для себе позицію, щоб пробити або ж прострілити. І довга передача вперед, як ми вже з вами говорили, можуть собі рівняни спокійно дозволяти собі грати так зараз. Луан проти Смолякова. Увага! Луан. Луан в центр віддає під удар. Удар Яго Сікейри і відбиває. Відбиває Євген Волинець. Це сейв. Не сильний вийшов удар бразильця. Ось вона, бразильська комбінація рівненської команди. Луан вже вдруге дуже добре викочує під удар комусь із своїх партнерів. Якщо Шарай не пробив кілька хвилин тому, то зараз Яго добре підлаштувався і виконував. Афанасьєв цей епізод фіксує як непорушення правил. А тут проблема у Чоботенка, і не просто проблема, кров. Кров е, хлебче з голови центрального захисника Полісся. Ось це серйозніше, значно серйозніше, ніж все те, що сталося раніше в сьогоднішньому поєдинку, тому що Чоботенко на газоні. Е, давайте дочекаємося, що сталося. Абсолютно основний футболіст команди. Зараз, е, ну, поки що говоримо на крові. Відповідна реакція у ві ай пі-зоні Полісся. Чоботенко боєць сто відсотків, і я думаю, що він сам просить пошвидше зупинити кров, пошвидше розібрати. Ну, це дуже страшно виглядає. Йде подача саме туди. Ось удар головою відбувається, м'яч повз ворота летить. Семен Вовченко пробиває. Пробив газон, і м'яч від газона полетів повз ворота. Картає себе Вовченко за нереалізований момент, розуміє, що міг пробивати краще. Е, ось він удар Вовченка, який теоретично міг навіть в дев'ятку залетіти. Гайдучик, Гайдучик передачу на Луана віддає. Луан Кампос прострілює, Яго Сікейра б'є по воротах. Степанюк перший на підбиранні. Степанюк, пас на Гайдучика, удар по воротах! І після рикошету м'яч повз ворота летить. Ось він, супер шанс Вереса. Вони знайшли свою контратаку після відсидки у хащах. Ну, хвилин двадцять, може п'ятнадцять сиділи. Ось це почалося з підкату. Яго Сікейрис, втрати Чоботенка. І давайте дивитися далі, скільки рішень було у Гайдучика. Голова може обертом піти, скільки всього можна зробити в цій ситуації. Гайдучик віддав ніби не суперзручно, але знову ж таки пас і м'яч поміж ніг пролітає Смолякову. І ось далі Степанюк м'яч вигризає, б'є Гайдучик і встигає повернутися захисник. Е, ще раз, робота Степанюка.
Подача, удар головою! Ой-ой, далі стрибнув! Бог ти мій! Боже ж мій. Віале в стійку просто стрибнув. Бив Гуцуляк! І ось цей кульбіт, цей політ за м'ячем Віале стало страшно. Страшно, що можна спиною влучити в стійку в такій ситуації або завдати собі такої страшенної шкоди. Ну, по-перше, Гуцуляк міг забити, по-друге, боже. Талес. Це ще не ударна позиція, але хороший пас іде. Назаренко з правої ноги. Б'є Назаренко, рикошети, Кожухар ногою встигає зреагувати. Ось це гольовий момент. І реакція Кожухаря допомагає зараз Вересу не пропустити. Луїфер зіграв на Талеса під е, удар на Назаренка, і все ж таки це удар був. Е, удар рикошет від Луїфера, але наскільки свідомий він був від венесуельського форварда. Е, хороша передача від Смолякова на Крушинського, той на Назаренка, Назаренко подає, і хто там замикає? Замикає Олексій Гуцуляк. один один на п'ятдесятій хвилині. Полісся зрівнює рахунок на старті другого тайму. Олександр Назаренко чарівний навіс виконав. Прекрасний, силою, точності, висоти. Ось вона, третя гольова передача. Я е, одразу ж е, виправляю двієчку на трієчку в своїй голові. Ну, Олексій Гуцуляк забиває свій м'яч. Потім ми вже порахуємо, який це в сезоні для Олексія. Третій він Оболоні забивав. Чому потім? Чорноморцю забивав. Давайте дивимося. Все це призвело е, після стандарту. Ось тут хороший розіграш. Крушинський на Назаренка і... І увага! Дивимося, брав участь в епізоді Луїфер. Чоботенко вже награвся сьогодні, на жаль. Ось Назаренко знову виконує подачу. Знову м'яч доходить до партнера. Удар по воротах. М'яч влучає комусь кудись. Продовжує літати там по тілам, можливо, по рукам. Е, дивимося продовження ситуації. Полісся атакує, Шарай головою виносить. М'яч дуже далеко. Дивимося. Ну, тут якийсь вид спорту зовні схожий на футбол, але ось ця плутанина, кому там м'яч куди влучає. Можливо, Гуцуляку, але руки притиснуті. З іншого боку атака. І тут ось ця обробка м'яча Протасевича. М'яч від ноги в руку. Ну ось, е, притиснута рука Протасевича. Так, м'яч влучив в руку. Але що сталося перед тим? Чи грає він рукою? Так? Ось. Давайте дивитися. Протасевич вибиває м'яч. Ну, той влучає в Гуцуляка і відлітає в руку Протасевичу. Ну... <laughs> Пенальті. Є Назаренко і забиває. Дуже точний удар в кут. Недосяжний для Андрія Кожухаря. два один Полісся попереду в четвертому поспіль матчі забиває Олександр Назаренко. п'ятдесят восьма хвилина. Полісся вже попереду. Де атака Полісся, Крушинський на Михайліченко. Михайліченко з лівої ноги пробиває по воротах. Кожухар відбиває. Ефектний стиль, але чому аж такі проблеми були у Андрія Кожухаря із цим ударом? Захист Полісся розташовується переважно на лінії карного майданчика. Шарай виконує подачу. Непогано подачу. Удар! І м'яч повз ворота летить. От він шанс прийшов. І повз ворота б'є Семен Вовченко. Три удари. Три удари по воротах від центрального захисника за матч. Виграє... Е, так, Гайдучик, перепрошую. Обидва такі світловолосі. І в динаміці епізоду волосся розвіювалось на головах обох гравців. Михайліченко. Подача Лєднєва. Удар головою! Ще удар головою! Боже мій! Три футболісти в одній атаці могли пробити головою, при тому, що м'яч не міняв траєкторії. Якийсь унікальний епізод зараз стався у карному майданчику Вереса. Падіння Пайшао. Арбітр там фол не свистить. А що сталося і зі Смоляковим? Із його носом? О Боже. Та що ж це за тур такий, ну? Жах, просто жах. У боротьбі з Луаном. Кров була, біль був, крики Смолякова були. І не видно, не видно за Луаном, який, схоже, хоче вибачитися, що там відбувається. Ми вже бачили, так? Багато крові у першому таймі. Просить Афанасьєв піти за межі поля. Наразі ситуація така, що останні хвилини з дуже великою ймовірністю проведе житомирська команда у меншості. Без Артема Смолякова. вісімдесят дев'ята хвилина без свого крайнього захисника. Передача у карний майданчик. Скидка головою Степанюк. Луан Смоляков! Смоляков грудьми скидає Волинцю. Величезні нерви для Полісся і всього стадіону в Житомирі, які перетворюються на щастя. Перемога два один Полісся. Перемога у проблемному матчі із моментом ось цим на останніх секундах, коли мали і могли пробивати гравці Вереса.